Молдова несподівано опинилася у центрі новин. Там відправили у відставку уряд, там щойно над Молдовою знову прилетіли російські ракети, які Молдова не збила. І найголовніше, про що ми хочемо розповісти, там змінили рамку переговорів або рамку діалогу із сепаратистським Придністров'ям. Молдова 30 років намагалася примиритися із цим окупованим Росією регіоном, а зараз вирішила діяти зовсім інакше. І ми розкажемо вам, як пов'язані ці всі три події або три напрямки. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди», а Сергій ще любить молдовське вино.
Да, ну навіть цього не заперечую. Що ж, поїхали. Почнемо З ракет, да.
з ракет.
Тому що ракети, крім того, що вони літають над Молдовою, коли, на жаль, Русня запускає їх по Україні, вони зараз, ну, то проліт ракет над Молдовою став кримінальним злочином.
Якщо я не помиляюсь, закон ще не підписано, але як тільки, так відразу. І що, чекаємо справу на Шойгу?
Да, ти правий повністю, закон ще не підписано, тобто не можна сказати, що вже стало кримінальним злочином, мабуть, це на наступному <laughs> великому запуску ракет буде, тобто це ще не підпадає. Фішка в тому, що, ну, мабуть, ти бачив, раніше в новинах було, що кілька разів у Молдові падали уламки ракет, які збивали українське ППО, ну, і Молдова трошки нервувала з цього приводу, і з'ясувалося, що, ну, нервує, то вона нервує, там щось висловлює дипломатичний протест, а якимось чином покарати когось або принаймні порушити кримінальну справу виявилося, що немає як, тому що немає статті. І от зараз, коли у Молдові робили перегляд кримінального кодексу для покарання сепаратистів, отакий масштабний реально перегляд, туди за наполяганням Міністерства юстиції додали окрему статтю про, якось так воно звучить, незаконність прольоту через повітряний простір літальних об'єктів, які мають військове призначення. Ну, приблизно так, ну, не зовсім дослівно.
Складно.
Але да, фішка в тому, що їм треба було знайти таку форму, яка точно під яку підпадають ракети. Або безпілотники, які також можуть бути. І от ти спитав, чи покарають за це Шойгу? Це, до речі, велике питання. Ну, наскільки я розумію, саме молдовани зараз не розуміють, кого їм карати, навіть якщо ми говоримо там про заочне переслідування, про кримінальні справи, такі віртуальні, але вони точно розуміють, що їх треба відкривати проти російських військових, проти русні, і там, по суті, для слідства лишається, ну, широке поле. Тобто точно будуть справи, точно проти когось, тому що покарання передбачене доволі серйозне. Якщо я не помиляюся, то від 3 до 12 років такий великий інтервал, якщо просто ракета прилетіла, а якщо вона ще й впала і когось там поранила або, не дай Бог, вбила на території Молдови, то це взагалі 10-20 років ув'язнення. Тобто зараз, по ідеї, молдавська поліція має почати ближчим часом кліпати справи проти російських генералів, або може і Шойгу, якщо Шойгу визнає, що він давав вказівку запустити ракету також над Молдовою.
Ну що ж, непогано. Тут Лавров нещодавно казав, що Молдова стає другою Україною. Ну що ж, подивимося.
Сейчас на эту роль приглядывают Молдову.
Прежде всего потому, что смогли поставить достаточно специфическими методами, далеко не свободно-демократическими, во главе страны президента, которая ну, просто рвется, сама рвется в НАТО.
А чому Лавров так нервує, да?
Нервово. Насправді, от Лавров зробив цю заяву дивну нещодавно саме через той закон, про який ми, власне, хочемо вам розповісти. Про закон щодо покарання сепаратистів, який Молдова готується зараз впроваджувати. Його вже ухвалили в двох читаннях. Зараз він чекає на підпис президентки Санду. І ну, я не бачу політично для Санду можливості взагалі його не підписати. Може, там дрібні зміни будуть, але нарешті Молдова починає боротися або, скажімо так, думати про те, що робити з Придністров'ям. І оце росіян дуже нервує, тому що вони звикли, що 30 років Молдова була готова терпіти що завгодно, по суті, велася на російську пропаганду. Росії вдалося нав'язати навіть молдавському суспільству, що вона там не агресор, хоча вона посередник, да, навіть частково миротворець.
А посередник.
Ну, бо вона ж, типу, присутня на миротворських постах у Придністров'ї, хоча насправді це держава-окупант. І от зараз, нарешті, в Молдові почали це визнавати.
І тут дуже цікаво, тому що до повномасштабної війни Росія максимально намагалася нав'язати Україні молдовський сценарій, ми не велися, а тепер Молдова починає, виходить, використовувати український сценарій.
Да, до певної міри Молдова починає йти за Україною.
Тобто виходить, що Молдова вважає всіх сепаратистів, ну, керівництво Придністров'я є карними злочинцями, а вести переговори з злочинцями просто неможливо, ну, як у нас із цим ОРДЛО. Ніколи на прямих переговорів не було.
А це, до речі, от цікаве питання, на яке поки що немає фінальної відповіді, але я її уявляю. Тобто, яка історія? Молдова в цьому законі, який ще не підписаний президенткою, але ну, рано чи пізно все-таки там, може після зміни, але буде підписаний, його основна фішка в тому, що він вводить кримінальне покарання просто за факт сепаратизму. Ну от просто ти працюєш над тим, щоб Придністров'я було незалежним, ну як каже тамтешня влада, ти стаєш злочинцем. Причому, якщо ти при цьому публічна людина, то це там серйозні терміни, ну, 7 років ув'язнення. А якщо ти кажеш, що ти дослухаєшся законів Придністров'я, то твій термін зростає, здається, аж до 20 там, чи 15 років. Тобто це, ну, реально всі керівники, так звані керівники Придністров'я, ну, по суті, вони російські проксі, там, умовно, їхні плотніцькі, Красносельський, керівник Міністерства закордонних справ Придністров'я, це такий жарт, ну, які закордонні справи можуть бути у Придністров'я. Але от там є такий Ігнатів, вони стають одночасно всі злочинцями або, скажімо так, підозрюваними мають стати. Але це якщо ми читаємо сам закон. А от коли ти починаєш питати у молдавських депутатів, які писали цей закон, які за нього голосували, вони кажуть, ні, почекайте, не все так однозначно. Ну, тобто вони не кажуть, що це спрямовано проти, але очевидно, що це просто будуть кримінальні справи, в яких з'являться ці підозрювані.
Отже, Молдова тоді вийде з цих переговорів із Придністров'ям?
Я майже впевнений, що Молдова скаже, що вона не виходить. Тобто вона швидше за все робить так, щоб Придністров'я саме сказало, ні, ми виходимо. І ну, яка ситуація? Зараз є два переговорних, скажімо, треки або, ну, два переговорних основних формати. Один із них, той, який найбільше люблять там всякі європейці, американці, він називається 5+2. В ньому є два – це Молдова, Придністров'я, оцей прямий діалог, якого нам, на щастя, вдалося уникнути. І купа посередників, гарантів, де, зокрема, є Україна і є Росія.
Де Україна теж є.
Так от, цей формат мертвий, він просто, ну, мертвий настільки, наскільки, в принципі, може бути мертвий. З однієї причини, Україна ніколи не сяде за один стіл з росіянами, визнаючи, що вони є державами-гарантами. Росіяни-окупант. Все, ну, <laughs> тому цей формат, він, в принципі, не зможе ожити. А він існує суто віртуально. Лишається єдиний формат, крім нього, це, ну, умовно, 1+1. Тобто, де сидять просто Придністров'я і Молдова. З боку Молдови це віце-прем'єр з реінтеграції, або там, ну, буде хтось інший, байдуже. А тим більше, що зараз уряд змінюється, подивимося, кого призначать. А з боку Придністров'я там сидить оцей от Віталій Ігнатьєв, про якого я згадав, який є одним з головних підозрюваних за новим законом. Тобто виходить, що, по-перше, хто із Кишинева поїде на зустріч із людиною, проти якої, от якщо буде порушена справа, Тобто, як можна вести переговори із людиною, яку твоя поліція підозрює? Ну окей, можна, в принципі, можна. Ну, поки там немає вироку суду, можливо. Але це означає, що той же Ігнатьєв не може поїхати на переговори в Кишинів. Ну, тому що він заїжджає, його зразу в'яжуть під білі ручки і...
Not bad.
Да, <laughs> але він не поїде. І для Кишинева тепер прекрасна можливість сказати: ми готові на переговори. Там, припустимо, в Міністерство закордонних справ Республіки Молдова, 10 година ранку в понеділок. Товариш Ігнатьєв, приходи. Блін, не можу. <laughs> І реально це означає, що трек ламається. Плюс оці всі чудики, типу там Красносельського так званого президента, вони стають невиїзними в рамках цієї тоненької смужечки дивної, яка називається Придністров'я. Бо в Україну вони теж не зможуть виїхати. Бо в Україні, ну, якщо Молдова ще й подасть на них розшук, в Україні їх теж спакують і все.
Тут, мабуть, треба додати, що раніше були скарги Придністров'я, їхні дипломати все ж таки літали в Європу через Кишинів, ну а як ще? І завжди бідкалися, що Молдова не визнає їх дипломатичний статус і дипломатичний імунітет. Тобто товариш Ігнатьєв розраховувати те, що він матиме якийсь дипломатичний імунітет, мабуть, вже не може.
Обшукують. Імунітет в сенсі, типу, що камера має бути одиночна. От в цьому сенсі можливо. І от тут, якщо ми говоримо про те, які можуть бути реальні, не офіційно декларовані, а реальні наслідки цього закону, то дійсно Придністров'я йде до певної міри шляхом України, бо Україна, на щастя, ще на початку сказала, ні з якими ДНР, ЛНР ми переговори не ведемо. Є агресор Росія, з Росією можливо. Є обґрунтоване припущення, що зрештою цей закон може призвести до того, що, ну, типу, сказати, Росія, ти окупант, от з тобою можемо вести, а от з цими, ну, навряд чи.
Але є версія, що цей закон спрямований не стільки проти Придністров'я, скільки проти інших сепаратистів. Я нагадаю, що в складі Молдови є так звана автономія Гагаузії, яка теж регулярно натякає, що ми можемо вийти.
Про це обов'язково поговоримо, а перед тим я вам нагадаю, підпишіться на наш канал і обов'язково лайкніть це відео для того, щоб його побачило більше людей, адже для нас важливо, що відбувається у наших сусідів. Ну і, звичайно, ставте питання і про Молдову, і загалом у коментарях. Так от щодо Гагаузії. Я би не сказав, що зараз вона от хоче від'єднатися. Скажімо, вона намагається качати права.
Тобто, да, ну, там просто більше є, ну, скажімо так, Гагаузія – це настільки ж регіон з шаленим російським впливом, ну, майже як Придністров'я.
Але цю тему піднімає.
Тобто Росія має там своїх агентів, має серед політичного класу своїх агентів, має шалену підтримку у суспільстві. Плюс Гагаузії, ну, я навіть не знаю, з чим це порівняти, до певної міри, це некоректне порівняння, але можна там порівняти з Береговом, в якому дійсно дуже багато народу, або там з селом Береговського району, які просто можуть не говорити українською, навіть її не розуміти. От Україна це зараз змінює. Молдова в Гагаузії поки не змогла почати це змінювати. Там реально народ румунською, тобто ну, державною мовою Молдови не розмовляє. Там всі вивіски російською, ну і десь трошечки гагаузькою, яка тільки, ну, в зародишевому стані. Так от, через цей російський вплив там є реально в їхньому народному собранні, тобто в місцевому парламенті, є багато прямих агентів Москви. І от вони качають тему про те, що там, ну, взагалі, типу, не вийти, але, ну, щось таке, типу, отримати новий статус, можливо, зробити федерацію, ще щось. Ідеї про вихід зараз вони в повному маргінесі. Але тих, хто хоче, в принципі, переглянути повноваження, статус і так далі Гагаузії, їх дуже багато. І вони там становлять більшість і часом їх заносить. От, припустимо, минулої осені в Гагаузії взагалі там планували зробити такий кагал, типу зібрання всіх депутатів, які би ухвалили щось таке, що ми тепер не підкоряємося Кишиневу. Тоді це зупинили, але от зараз, за новим законом, ті, хто будуть це робити, вони взагалі ризикують опинитися під статтею. Тому дійсно ти правий, що це до певної міри просто превентивно. Не тільки покарати сепара в Придністров'ї, а й зробити так, щоб сепари в інших місцях боялися.
Боялися. Давай тепер повернемося до Придністров'я. Що далі? Ну, тепер ми, очевидно, що будуть по українському сценарію ігнорувати сепаратистів, але український сценарій також вмістить і економічну блокаду. Чи піде Молдова на економічну блокаду?
Коротка відповідь – ні. Але це коротка відповідь, а довга складніше. Тому що чому вона не піде на економічну блокаду? Тому що, на жаль, ну точніше, не так, не те, що ні, а не зараз. <laughs> Я сподіваюся, що навіть практично впевнений, що рано чи пізно щось подібне до блокади почнеться. І цілком можливо, що цей закон також закладе ґрунт для цього. Але зараз блокада неможлива просто з тієї причини, що у Молдови немає своєї електричної генерації. Вся, точніше, майже вся електрична генерація Молдови перебуває на непідконтрольній території, умовно на їхньому ОРДЛО, тобто у Придністров'ї. Там розташовані потужності ГЕС Дубосарської, там розташована ТЕЦ у Дністровську. Тобто Молдова закупає у сепарів, платить сепарам гроші за електроенергію.
Так це ж стаття.
Вот. І оце ось тепер питання, тому що новий закон про сепаратизм передбачає чітко статтю за те, що ну, статтю, за якою мають карати ті організації та тих людей, які платять гроші, якщо з цих грошей потім фінансується сепаратистська діяльність. Так от, закупівля електроенергії, з якої потім фінансуються податки, за які живе там Красносельський, Ігнатів і прочі вот ці чудики, це дійсно стаття. І, чесно кажучи, я не розумію, як Молдова з цього буде виходити. Тобто вона не може розірвати ці контракти, але при цьому депутати
Не може чи не має можливості відмовитися від електроенергії?
не може саме, да. Тобто, ну, просто не може, тому що впаде економічна система.
Угу.
І при цьому є закон, який змушує це розробити. Є кілька варіантів. Один з варіантів – це те, що, ну, насправді закон був ухвалений трошечки безглуздо, тобто там не тільки ця норма недієва, а можливо, його змінять і, ну, виправлять просто очевидні помилки, і, можливо, навіть...
Угу. Введуть якісь виключення.
Ну, чи так, чи уточнять, це вже інше питання. І, можливо, навіть нинішня зміна уряду Молдови, яка відбувається, до цього повернемося, вона може і з цим пов'язана бути. Але, ну, можливо, також те, це ж все-таки Молдова. Ну, тобто це не Німеччина, не Австрія. Там можуть бути ухвалені закони, які просто тупо не працюють. Ну, є така <laughs> особливість. Тобто це цілком можливо. І взагалі є також шанс, що зараз от вони ухвалять цей закон і почнуть ним просто шантажувати Придністров'я. Тобто навіть не будуть поспішати відкривати справи проти там Ігнатьєва і інших, а будуть на них тиснути, знаючи, що ті знають, що проти них можуть бути відкриті справи. Це Молдова, це цілком можливо.
А на кінець, буквально трошечки про політику. В Молдові змінився прем'єр. Була Гаврилиця, а став...
Ну, точніше, ще не став, а ось-ось стане Дорін Речан. І це дійсно дуже важливо, і, як я вже казав, навіть пов'язано із тим, що Молдова починає роботу проти сепарів. Так, дійсно, зараз відбулася зміна. Ну, як сказати, це ж Молдова особлива держава, а вона нібито парламентська, але реально вона президентська. Тобто там всім керує президентка Майя Санду. І навіть більше, ніж у нас, умовно, всім керує Зеленський, там от просто всім, всім, всім. І зміна, ну, навіть більшою мірою.
Замінили Шмигаля.
Тобто, з одного боку, можна сказати, що от поміняли один уряд Санду на інший уряд Санду, і це нічого не означає. Але є важлива відмінність. Наталя Гавриліца, яка була прем'єркою від самого початку нової влади, ну от коли там обрали новий парламент, да, дійсно, це людина повністю, людина Санду, там підконтрольна, підзвітна їй.
Угу. Якщо я не помиляюсь, економістка з західним бекграундом,
Да, вона непоганий, як вважають, фінансист. І от вона була непоганим фінансистом на чолі уряду. Тобто вона була абсолютно не яскравою, а ну, просто виконавицею. І в якийсь момент Санду зрозуміла, що їй потрібен хтось інший, хто зможе бути яскравішим, хто матиме обличчя і хто всередині країни, ну, виконуватиме її роль. І от зараз, зрештою, не відразу їй довелося, наскільки кажуть джерела, двічі переконувати свою фракцію, і зрештою вона всіх уламала, поставила людину, яка, ну, взагалі не з її команди, тобто вона не йшла з нею на вибори і так далі. Але це фахівець саме з питань безпеки. Знімаючи Гавриліцу, Санду сказала, що зараз перед новим урядом стоїть питання безпеки. І от саме Дорін Речану, який до останнього був радником Санду із безпеки, буде цим займатися. А безпека – це що? Це Придністров'я. Зокрема, ну не тільки, але найголовніше, що він один із небагатьох молдавських політиків, хто не боїться говорити там навіть про НАТО. Ну, тобто він ще не так, щоб атлантист, в Молдові не можна бути повністю таким пронатівським бути і бути в політиці, але ще минулого року він сказав, збуривши тоді опозицію, що нейтральний статус Молдову вже не рятує.
атлантист.
Ну, тобто, про те, що треба мати партнерів, про те, що треба посилювати свою армію, тобто він буде реально реформувати безпековий сектор. І крім того, Дорін Речан був одним із тих, хто був готовий до дій на Придністровському напрямку, коли, в принципі, у Молдові це намагалися, ну, просто намагалися не робити нічого.
Угу.
Тому я цілком припускаю, що це от, по суті, є ланки або майже ланки от одного ланцюга. Тобто зараз Молдова змінила політику щодо сепарів, змінює в процесі зміни уряду на той, який буде готовий з сепарами говорити, і ми будемо мати прем'єра сусідньої країни, який буде концентрований на безпеці, На тому, щоб Молдова знаходила себе у новій геополітичній реалії.
Ну що ж, сподіваємось, що Молдова дійсно піде українським шляхом і, як казав Лавров, стане другою Україною.
Ну, другою Україною вона не стане, Молдова лишиться Молдовою. І про все, що там буде відбуватися, про те, як вони будуть вирішувати придністровський конфлікт, про те, які помилки будуть робити і де будуть досягнення, ми вам обов'язково розповімо. Що ж, лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся і до нових зустрічей в ефірі.